Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 450 ухилянтів, так, ну це не люди ухилянти, не українці, так називає людей влада. 450 ухилянтів, так як називає їх влада, в один день втекли за кордон. Самий масовий перетин кордону в Україні. 450 чоловік перетнуло державний кордон України. Вам про це казали? А ви думали, що начальник Держприкордонслужби про це об'явить, чи міністр МВС Клименко, чи ще будь-хто з посадових осіб, які відповідають за кордон? Ви скажете, а хто ж ці ухилянти? 450 чоловік, і як вони в один день перетнули державний кордон України? А я скажу, хто це. Це депутати Верховної Ради України, які пішли в відпустку. Російські війська наступають по всьому фронту. До Дніпра, як написали мені підписники мої, 106 кілометрів від нульових позицій, де наші захисники стримують рашистських звірів, до Дніпра 106 кілометрів. Верховна Рада України йде в відпустку. 450 чоловік виїхало за кордон. Ухилянтів, депутатів Верховної Ради. І вся Україна мовчить, всі до цього звикли. Що вам сказати? Ви говорите про совок? Ви знаєте, я стара людина, стара, вікова. Родився, вчився, служив, жив при Радянському Союзі. Дідусь у мене воював. Дідусь Дмитро Холявчук, Дмитро Дмитрович. Три поранення, три поранення. Червоної зірки, орден слави, бойові медалі. Червону зірку і орден слави давали за героїзм і за особисту мужність. І я не уявляю, як в часи Другої світової, кома, Великої Вітчизняної війни хтось би взяв і пішов у відпустку. Коли була війна, так, Велика Вітчизняна, Друга світова, як хто називає. Я не уявляю, щоб 450 чоловік пішло в відпустку. А у нас все можна, так? Совок, ви кажете? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.